Для закуски з грибів нам знадобляться самі гриби. Сьогодні у мене гриби-шампіньйони 800 грамів. Краще для цієї закуски обирати ось такі невеличкі грибочки. Беру сковорідку, наливаю трішки олії, розігріваю олію та відправляю смажитися гриби. Коли грибочки ось так підсмажилися і добре пустили сік, накриваю їх кришкою та ось так протушкую пару хвилин буквально. Ще хвилинку ось так їх потушкую з відкритою кришкою. Грибочки мають бути ось такого золотавого кольору. Сильно засмажувати для цього рецепту гриби не потрібно. Перекладаю гриби до тарілки та дам їм охолонути. Далі нам знадобляться ось такі спеції і зелень. Беру мисочку, в якій далі буду маринувати гриби. Відправляю до мисочки цибулю. До цибулі додаю 1 чайну ложечку з гіркою цукру, 1 десертну ложечку солі без гірки або за смаком. І цибульку гарненько примну. Тепер до цибулі видушую 5 зубчиків часнику. Перець чилі також додавайте за смаком. Тепер додаю 3 чайні ложечки французької гірчиці. Чорний мелений перець. Далі додаю сік лимона і друга половинка лимона. Далі знадобиться нам свіжа зелень. У мене це петрушка, кріп та декілька цибулин зелених. Додаю зелень до цибулі. Ще знадобиться декілька лаврових листочків. Перемішую. Додаю гриби. Накриваю грибочки кришкою та відправляю в холодильник маринуватися мінімум на 2 години. Після того, як рибу я почистила та помила, обсушую її паперовими рушничками. Тепер на рибі буду робити ось такі надрізи. Потім по цих надрізах легко буде порційно розрізати рибку, коли вона вже спечеться.
Поливаю гарненько рибу, натираю її гарненько. І ось так залишу її маринуватися на якусь годинку. Поки риба маринується, підготую начинку. У мене ось така одна велика цибулина на 215 грамів. Наріжу її. Цибулька нарізана, тепер підготую грибочки. У мене шампіньйони 300 грамів. Нарізаю їх на пластинки. 50 грамів вершкового масла. Відправляю цибульку обсмажувати і додаю грибочки. Додаю 50 мл сметани або вершків. І ще протушкую декілька хвилин. Залишилося гриби посолити та поперчити. От і все, начинка готова. Тепер дам їй охолонути. Рештки соусу зливаю до мисочки. Нам ще цей маринад знадобиться. Риба замаринувалася, тепер буду її фарширувати. Наповнюю грибами рибу. Зашию нитками животик. Рештою грибів начиняю голову. Ось ці розрізи вставляю скибочки лимону і по гілочці розмарину. В розігріту духовку. Духовка розігріта до 180 градусів на якусь годинку. Для смачних запечених овочів з м'ясом на 4 порції мені знадобляться ось такі інгредієнти. Нарізаю їх ось таким чином. Додаю трішки солі за смаком, чорний мелений перець, Червона солодка паприка, куркума, перець чилі за смаком, розмарин, тим'ян. Поливаю олією та соєвим соусом. По черзі нанизую м'ясо, гриби та овочі на шампура. Поливаю залишками соусу та відправляю у духовку запікатися при температурі 200 градусів Цельсію близько години до готовності. Готовність перевіряти шпажкою. Овочі та м'ясо мають бути м'які. Ну от і все. Смачні запечені овочі готові. Для цього рецепту мені знадобиться 1 кг печінки. Сьогодні у мене печінка куряча, але може бути і свина. Печінку потрібно добре промити, очистити, а якщо свина, порізати на порційні шматочки. Далі печінку заливаю молоком. Накриваю кришкою та відправляю в холодильник на всю ніч, а завтра зранку буду готувати. Наступний день печінка вимокла. Тепер потрібно з печінки злити молоко. Далі для печінки мені ще знадобиться багато цибулі. Я взяла 4 отакі цибулини на пів кілограма. Всього очищеної цибулі пів кілограма на 1 кілограм печінки. Цибулю потрібно нарізати напівкільцями. Обов'язково цибулю смажити на вершковому маслі, свіжому або топленому. Додаю цибулю. Цибуля підсмажилася до злегка золотавого кольору. Додаю трішки вершкового масла і починаю обсмажувати печінку. Обсмажую печінку з двох сторон, буквально по одній хвилинці з кожної сторони, на невеличкому вогні. Коли цибулю я обсмажувала на великому вогні, то печінку потрібно обсмажувати на невеличкому вогні, аби вона сильно не бризгалася жиром.
Додаю 3 листочка лаврового. Тепер вже печінку можна посолити та поперчити за смаком. Далі додаю пів літра вершків. Вершки в мене домашні. Заливаю вершками або сметаною. Накриваю кришкою, дам закипіти і буду тушкувати на невеличкому вогні 10 хвилин. Більше не потрібно, інакше буде вона жорстка і гумова. Коли печінка протушкувалася, кришку не підіймаю, вогонь вимикаю і ще вкутую печінку на якихось хвилин 5-10, аби вона дійшла. Ось така рожева всередині, м'яка. Для святкового салата нам знадобляться ось такі інгредієнти. Ананаси я порізала кубиком, яйця кубиком, сильно не дрібнила. І ніжку курячу теж порізала ось таким кубиком. Далі сир буду натирати на тертушці. Збираю салат. Всі інгредієнти змішаю у мисочці. Додаю трішки солі і заправляю майонезом. Все ретельно вимішую і салат готовий. Качка в мене масою 2 кг 200 грамів. І на цю кількість м'яса нам знадобляться ось такі інгредієнти. Тут я маю зварений та охолоджений маринад. Він злегка теплий. І тут літр води, 5 лаврових листочків, 3 горошини духмяного перцю і 10-15 горошин чорного перцю. Сюди додаю 1 столову ложку солі, трішки тим'яну, Подрібнюю декілька зубчиків часнику. Натираю невеличку кількість кореню імбиря. Додаю трішки цедри апельсина. 200 мл соєвого соусу. Якщо у вас соєвого соусу немає, додайте просто 2 столові ложки солі. Видушую сік половини лимона. Витискаю сік з 2 апельсинів. І разом з шкірочками відправляю. Відправляю качку маринуватися на 24 години. Періодично буду її перевертати. Качку випікатиму в рукаві. Так качка буде точно м'якою. В розігріту духовку, духовка розігріта на 200 градусів на якусь годинку. І для початку я її прикрию фольгою. Качка провела в духовці 1,5 години.
Змащую качку соусом на основі меду, паприки та гірчиці для апетитної рум'яної скоринки. Відправляю качку назад у духовку запікатися до готовності. Качка вийшла смачна, ароматна і м'яка.
Для начинки мені знадобиться пів кілограма грибів шампіньйонів, нарізаю їх на ось такі пластинки, одна велика цибуля напівкільцями або теж четвертинками. Ще знадобиться м'який сир, олія, сіль, перець. Як цибулька злегка підсмажилася, додаю нарізані гриби. Гриби підсмажилися, тепер можна їх посолити, трішки перцю. Перемішую, і начинка готова. Для самого млинця мені знадобиться 5 середніх яєць, 30 грамів розтопленого вершкового масла, 180 грамів борошна, 330 мл молока, в мене домашнє жирне, 2 чайні ложечки цукру, пів чайної ложечки солі. У мисочку вливаю 5 яєць, додаю цукор, сіль і вимішую до однорідності. Тепер вливаю молоко і знову перемішую до однорідності. Далі додаю 180 грамів борошна. І знову все вимішую до однорідності. І наостанок вливаю розтоплене масло. І все гарненько перемішую. Тісто я замішала, тепер залишаю тісто на 10 хвилин, аби воно постояло. Минуло 10 хвилин, перемішую тісто ще раз. Поки тісто відпочиває, вмикаю духовку на 190 градусів.
Тепер беру деко, обов'язково застеляю пергаментним папером і виливаю тісто на деко рівномірним шаром. І відправляю випікатися у розігріту духовку. Випікався млинець 25 хвилин. І одразу ось так починає опадати, так і має бути. Тепер беру м'який сир, змащую ним млинець і тепер викладаю гриби. Розподіляю гриби рівномірним шаром і згортаю рулетом. Ось така смакота в мене вийшла. Готуйте сміливо, в мене вийшло з першого разу, тепер печу постійно, і у вас вийде все смачно та гарно з першого разу. Рецепт доволі простий, швидкий, готується буквально за хвилин 35, і ось така смакота готова.